Вітаю з вами ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. Сьогодні під нашим прицілом опинився 12-й знак зодіаку. Або, як ви вже здогадалися, рибка. Енциклопедія тлумачить, що це надклас водних хребетних тварин. І ми для вас сьогодні підготували такі цікавинки. Ми розкажемо вам про рибок гупі, на честь кого назвали цих смугастиків. Повідаємо про неонів, чи правда, що ці рибки можуть світитися. Ось ці такі маленькі смугасті рибки, ну дещо трошки схожі на зебру, називаються барбуси. Максимально вони можуть досягати у довжину приблизно 4 см. Але найбільшою рибою у світі вважають китову акулу. Вона може сягати до 20 метрів. Якщо ж ви вдома не хочете тримати таку екзотику, ми пропонуємо вам кілька видів рибок. Більшість акваріумних риб у природних умовах можна зустріти як у тропічних, а також у субтропічних водоймах. До того ж, вони водяться як у прісних, так і в солоних водах. Ці рибки можуть бути мирними, а можуть бути й хижими. Тож розберемося по черзі, хто є хто. Друзі, подивіться, ось із таким пухнастим хвостиком це гупі. А ось такі плоскенькі із трошки меншим хвостиком це кардинали. Рибка гупі названа іменем вченого ботаніка Гупі, який понад 100 років тому привіз її в Європу разом з колекцією тропічних рослин. Гупі поширені у водоймах на півночі Бразилії та Венесуели. Забарвлення самки невиразне, оливкове або ж жовтувате із блакитно-зеленим блиском. Забарвлення ж самця рябе, з різноманітними малюнками на тілі та плавцях. У Венесуелі переважають гупі зеленого кольору.
Вони ростуть невеликих, бувають невеликих розмірів, приблизно до 5 сантиметрів. Температура води для них помірна 25-26 градусів.
Рибка кардинал із родини коропових. У природних умовах вона живе в гірських потоках і озерах Китаю. Верхня частина спини жовтувато-коричнева. На тлі цього кольору від очей і до хвоста проходить сріблясто-синя і золотиста смуги. Кардиналів можна отримувати із будь-якими миролюбними рибами, а загалом вони невибагливі до якості води і корму. Можуть споживати маленькі крихти сухого молока, а також промити у холодній воді манку. А ось подивіться, які красуні! Це скалярії.
Скалярію ще називають рибою янголом. У природних умовах вона мешкає в Південній Америці, у басейнах Амазонки. Довжина тіла може сягати до 20 см, а висота риби з урахуванням плавників може бути майже 30 см. Проте в акваріумах вони виростають не більше 10 см. Забарвлення тіла скалярії може мати різні відтінки – від зеленувато-сірого до оливкового із сріблястим відливом. Це миролюбні та спокійні зграєві рибки. Краще їх тримати групами від 4 і до 6 осіб. Їхніми сусідами можуть бути і дрібніші акваріумні рибки, але однакові за величиною і неагресивні. Півниками можуть бути не тільки, як ми з вами звикли, представники чоловічого роду курей, а ще також і риби. Ось подивіться, такі червоненькі, он там вони заховалися, це півники. А ось це макроплод. Півник або рибка бійцівська мешкає у стоячих, дуже зарослих водоймах із заболоченим дном у Південно-Східній Азії, В'єтнамі, а також Таїланді. Самці бійцівських рибок постійно б'ються між собою, як справжні півні, за що й отримали такі назви. У довжину такі боксери, проживаючи в акваріумі, можуть сягати до 6 см, а тривалість їхнього життя не більше 3 років.
Їх бажано кормити живим кормом, вони м'ясоїди. Можна брати, скажімо, обичну там курятину, говядину, печінку, переморожену, щоб не було в них багато інфекційних там захворювань. Розрізаємо на маленькі кусочки, подрібнюємо і кидаємо, вони залюбки їх поїдають.
Півників можна тримати із мирними видами риб середніх розмірів, які повільні у плаванні, приміром із макроплодами. Макроплоди походять із Південно-Східної Азії. Їхнє тіло видовжене, дуже стиснуте з боків завдовжки 10 см. Тіло макроплода коричневе або ж зеленувато-коричневе. На боках чергуються широкі зелені і червоні вертикальні смуги. Макроплоди мають здатність чищати і поїдати водорості. Крім того ж, їх ще вважають санітарами акваріуму. А ми зараз з вами біля гурамі. Гурамі відрізняються від звичайних рибок тим, що вони захоплюють повітря не зябрами, як звичайні риби, а ротом. Ось вони. Однією з популярніших акваріумних риб вважається гурамі. Їх батьківщиною є Малакський півострів, що на півдні В'єтнаму. В умові акваріуму такі рибки не перевищують 15 см, у природі ж бувають до 20 см. Забарвлення у них різне. Тіло може бути від зелено-коричневого до золотисто-зеленого кольору.
Цікаві дуже є неони. Вони живуть у Південній Америці і найцікавіші тим, що від них відбивається світло. І складається таке враження, що вони світяться. Живуть неонові рибки у струмках басейну річки Ріо-Негру поблизу Атлантичного океану. Це миролюбні, рухливі і дуже полохливі створіння, тому краще їх утримувати зграйкою, але не менш ніж десяток особин. Тримаються переважно у нижніх і середніх шарах води і можуть стати легкою здобиччю для великого хижака. Тому небезпечних сусідів краще не підсаджувати до неону в акваріум. Ці рибки бувають зеленими, синіми, блакитними, червоними та чорними. Друзі, зверніть увагу на оцих смугастиків. Ось це барбуси, а їх брати, ну, вони трошки великі і від нас заховалися, це боція. Ось вона, ось вона, до речі, ми її знайшли. Ось вона, подивіться. У природі барбусів зустрічають кілька десятків різновидів. Вони широко поширені в Африці, Південній, а також Південно-Східній Азії. Більшість із них це рухливі, стайні невеликі рибки розміром до 4 або 6 сантиметрів. Хоча й говорять, що вони спокійні, та все ж часом барбуси можуть проявляти агресію, але непогано вживаються з боцією. Рибки боції мешкають у невеликих річках Азії. У довжину вони виростають до 30 сантиметрів, але в акваріумах лише до 8 сантиметрів. Якщо боція запримітить небезпеку, вона демонструє своєрідні шипи на тілі. Та все ж це мирні рибки, котрі не люблять бути одинокими, тому краще їх утримувати групами. Друзі, подивіться, будь ласка, цей акваріум. Тут у нас даніо. Ось такі червоненькі – це даніо коралові, а ось такі чорні – це даніо звичайні. Якщо ви будете уважні, то у цьому акваріумі ви ще побачите ось таких маленьких сомиків. Один прям прямує до нас. Даніо вважається прісноводною рибкою. Ареал їх проживання – це Таїланд, Малайзія та Суматра. Довжина тіла даніо сягає 6 см. Забарвлення сірувато-зелене, боки з блакитним або ж фіолетовим блиском. Уздовж задньої частини тіла проходить вишнева смуга, знизу і зверху підкреслена синьою лінією. Даніо – риби невибагливі і доступні для утримання початківцями. Найкраще вони почувають себе в яскраво освітленому, видовженому акваріумі, де є вільне місце для плавання.
Остатки корму завжди підбирають соміки, які плавають на дні. Це, скажімо, як ну, да, санітари акваріуму і як невідкладна складова будь-якого акваріуму. Все, що попадає на дно, це донні рибки, вони вважаються, вони поїдають весь остаток корму, який не доїли остальні рибки. Цим самим вони також чистять і акваріум, і стекла, ґрунт підчищають.
Деякі види акваріумних сомиків можуть виростати до таких розмірів, що часом і акваріуму буває замало. Але ж є і такі, яких ледве можна запримітити. Ці рибки бувають як дружелюбними, так і навпаки, занадто агресивними. А заховалися від нас рибки, які дещо схожі на сомиків. Це агаміси. Рибка агамікс досить таки мирна і чудово підійде для проживання в акваріумі. Весь день вона проводить в укриттях, тому що веде нічний спосіб життя. Агамікс любить ховатися серед рослинних заростей, при цьому не завдає шкоди акваріумним рослинам. Їх батьківщиною вважають Амазонку. Синодонтіс – один із видів сомиків. Це дуже цікава рибка, головною особливістю якої є плавання на спині, тобто догори черевом. В акваріумі зріст таких рибок сягає 12 см, забарвлення жовтувате з безліччю чорних плям. Лікарі з'ясували, що під час спостереження за рибами у людей нормалізується артеріальний тиск, зникає стресовий стан, а також знижується ризик інсуліну, а також знижується ризик інсульту. Якщо ви захотіли тримати вдома рибок, перш за все необхідно забезпечити їх акваріумом. Та при його покупці вам варто врахувати, що одній рибці потрібно приблизно 2 літри води на 1 сантиметр довжини її тіла.
Для того, щоб, скажімо, утримувати рибку, можемо два види концентрації, скажімо, води підтримувати. Це відстояну воду обичну з крана, або ж додати аквасейф, який перетворює звичайну воду в вже потрібну для рибок.
Окрім цього, вам варто попіклуватися і створити найбільш схожі умови для таких тварин. Температура води для утримання акваріумних рибок однозначно різна, що залежить від різновиду мешканця. Важливо, щоб температура різко не змінювалась. Найкращим є діапазон від 20 до 26 градусів Цельсія. Вчені визнали про те, що риби не такі вже й дурні, як ми їх вважали. От, приміром, окунь є однією із найрозумніших риб. У каліфорнійському басейні цей окунь був тренований. Так, за свистком він проходив крізь обруч і виплигував на руки до господаря, таким чином отримуючи їжу. А от що цікавенького про риб знають діти, дізнаємось за мить.
Рибки плавають в воді. Рибка їсть корм і плаває водички.
А які рибки бувають? Великі, маленькі?
Маленькі.
А великих не буває?
Буває.
А які вони, покажи.
Риба живе у морі і у річці. Вона їсть черв'яків. І ще вона може плавати.
А якого кольору буває рибка?
Серебристо.
Вухаті та хвостаті не прощаються з вами. Ми говоримо вам до побачення. Цінуйте тих, хто з вами поруч.